Привіт, YouTube! Я сподіваюся, що ви за нами вже скучили за ці 2 дні. Отже, сьогодні буде класна розпаковка. Я думаю, що ми з Софійкою оберемо, що саме будемо розпаковувати. Пам'ятаєте, що на день народження донечці моїй подарували дуже багато різних творчих наборів. Після дня народження в нас залишилась така ось кулька, вже підздувається. Ось тут ми вже все познімали. Але наступного року вже Софійка надуємо ще гарніші кульки, правда?
Так.
Не забуваємо, що в Вікусі скоро день народження через місяць, та?
Так.
Ми будемо з тобою надувати нові, якісь прикольні кульки.
Так. О, я знаю, який Вікусі буде подарунок. Ми можемо Вікторії подарувати подарунок Емілі Резорт.
В Емілі Резорт поїдеш?
Так.
Ану, розкажи нашим глядачам, що ти недавно з бабусею, з дідусем була в Емілі Резорт, так?
Так.
Це є відпочинковий комплекс у Львівській області.
Вчора.
Ну, розкажи, тобі сподобалось там?
Та, я плавала, я в глибокій воді плавала.
Ого-го, а ще ти сьогодні розклала ось такі органайзери. Мама не запиталася, правда? Це у нас органайзери будуть до школи, але поки Софійка в нас користується. Що це ти тут таке розклала? Ану, покажи, розкажи нам, нам цікаво? Ти стоїш сама, сама, сама стоїш. Ану, давай ручку, ручку давай. Хто там став? Хто там став? Хто там став?
Ці набори приїхали до нас гості.
В гості ти забрала їх з готелю, та? Це що це таке є?
Угу.
Це різні лосьйони, шампунчики, правда?
Ну так.
Ага, так, митися, різні гелі для душу, прикольно.
А знаєте, що тут?
А що це таке є?
Ну я вже чуть-чуть підглянула.
Розпаковка, на яку ми заслужили. <laughs> А це є шапочка для душу. Ану, відкривай, цікаво. Ми нею, само собою, що користуватися не будемо, можливо, комусь подаруємо, може хтось користується.
А може це пусте?
Ні-ні, це не є бахіли. Ні-ні, це не бахіли. Це є шапочка саме для душу.
Перший раз бачу таку шапочку.
Та, такі є шапочки. Наприклад, хтось не хоче мочити своє волосся, хоче прийняти душ. У нас вдома не душ, у нас ванна. Але, наприклад, хтось не хоче, відразу ж комусь треба виходити вже з будинку чи там з квартири.
А тут вже щось інше.
Мені здається, те саме. Ні? А ні, це якась більша коробочка.
Ні.
Ану, показуй, що там є. Ага, ну тут різні там.
<laughs>
Чистити вушка і спонжик.
Так.
Ну що, йдемо в велику кімнату обирати творчий набір.
Так.
У нас немає світла. Підключили ми підзарядну станцію. Ялиночку ми ще не розібрали, ще трішки і вже прийде її час. Я думаю, <laughs> буквально декілька днів. І вже чоловік буде зрізати гілки, а я перед цим знімлю всі іграшки і вогники. Ну що, Софійка, давай обираємо якийсь набір. У нас тут багато всього, ми ще не все розклали. Вікуська, ти теж будеш допомагати?
Є ось така сумочка, є ось така. Давайте ось таку.
Ось таку розмальовувати.
Так.
Давай покажемо нашим глядачам, нашим підписникам, що це за сумочка. Ось така прикольна. Напевно, що тут не тільки фарби потрібно буде, а ще й блискітки наносити, так?
Так.
Покажемо ми, як ми розмальовуємо ось цю сумочку і Наприкінці нашого відео, тож додивляйтесь до кінця, покажемо вам ще ось такий набірчик.
Так. Так.
Так, в Софійки вже є такий набірчик, але, можливо, хтось не має.
Так.
Це вже її другий.
Він в баби.
Так, перший в бабусі. О, а ось цей другий у нас буде вдома.
Так.
Ми його відкриємо і покажемо вам детально.
Так.
Ну що, давай з чогось починаємо. Ти хочеш цього?
Ось це.
Чи давай це наприкінці, а зараз ми глядачам покажемо, як ми будемо розмальовувати.
Це саме цікаве.
Так, це буде найцікавіше, але ти дещо забула. Знаєш що?
Що?
Одягнути свій костюмчик для творчого набору, такий поверх, правда? Такий фартушок свій, щоб ти не була брудненька.
Це.
Так, ось так, давай одягай. Ти хотіла мені вирвати волосинку і не змогла. Бідна дитина. Ти що ти? Дивися, мама довге волосся, і ти хочеш мамі трошки повиривати, правда? Каже, розпустила своє волосся.
Так.
Так, Софійчка одягається. І ще в нас є такі нарукавники. Ага.
Я вмію зав'язуватись, бантик робити.
Ти вмієш зав'язувати, ну ти вже доросла дівчинка, так? Ти молодчинка.
Не тяни!
Я хочу тобі допомогти. <laughs> Обережненько, дівчатка.
Так розверну.
Ну що, починаємо.
Та.
Давайте починаємо з сумочки нашої, красивенької такої.
Та.
Будеш сама відкривати, Софійка.
Та. Вона дуже легко відкриває.
Дивіться, в нас з'явився юний перукар, стиліст Вікторія Віталіївна та Яремчук.
Так.
У нас є такий маленький чубчик, правда? І завжди з нашої пальмочки, як Софійка каже, вилазить. Тут найлегше відкривається.
Відкривається. Подивіться.
Ага, ось тут. А бачиш, тут ще те... А ні, це ні. Ні, це просто намальовано.
Ні, це так. Це просто.
Дуже легко відкривається, та, порівняно з іншими наборами.
Та.
Ми швиденько вам показуємо, як ми розмальовуємо. І сьогодні в нас ще по плану для Софійки підготовка.
Та.
Дякувати Богу, немає такого сильного снігу. Дивіться, вже в нас Вікуся стоїть. Нам завтра 11 місяців і чекаємо ще перші кроки, і все, буде доросла дівчинка. Не відірви Софійці косичку, добре? Добре, ми так довго відрощували.
Та.
Ага, давай мама тобі допоможе ось тут потягнути.
Тут.
Ти тримай, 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 тримай. Опа.
Опа.
Так, діставай. Це така сумочка, ти будеш кудись її носити, одягати.
Вау!
Напевно, це вже буде на літо, правда, Софійка? Вона буде кольорова.
А де пензлик?
А може всередині тут, напевно, щось є всередині.
Нема.
Давай для початку покажемо наші фарби.
Ну, давай.
Які там є кольори?
Всередині давайте подивимося перш.
Які там є кольори, покажіть. Так, червоний, жовтий, зелений, синій, фіолетовий і помаранчевий.
Так. Так.
Так, ти вже відкрила, діставай, що там всередині є.
Вау!
Що нам пропонують.
Що тут таке?
Давай. Це інструкція.
Ну так.
Ага. А це що?
Це фарбник.
Ага, акрил... Так, на водній основі, та-та-та-та-та, це є акриловий лак. Ого.
А я думаю, що фарбник.
Угу. А це є інструкція, порада, що тут робити.
Один пензличок.
І щось нам впало.
Так.
Це є блискітки, які ми будемо потім наносити.
Я так і знала, що будуть вони.
Угу.
Дивіться, в них зелена полосочка, а в нас Червоненька полосочка.
Де-де-де зелена? Що ти маєш на увазі?
Отут зелена.
Ні-ні, то однакові, бачиш, в них різні кольори. Та, є різні кольори ось цього. Тут є в нас так само, бачиш? Дивися.
Ні, ось ця полосочка. В них зелена, а в нас червона.
Ага, я зрозуміла. Там, де замочок, та? Там, де замочок ти маєш на увазі, я зрозуміла.
Та. Коробку в сторону.
Та, добре, коробочку відставляємо. Не забувайте, в нас попереднє є дуже класне відео про ось таку лялечку. Ми відкривали в таке велике-велике яйце, де всередині було 30 сюрпризів.
Та. Та.
Тож нагадуємо вам, клікайте по відео, дивіться, дуже цікаво. І не забувайте на нас підписуватись, тому що далі буде ще цікавіше і ще більше розпаковок. Ну що, Софійчка, давай будемо читати, що тут цей. Це просто, я думаю, дали таку картонку, щоб не зімнялась сумочка, щоб вона тримала форму. А ось тут наша інструкція. Зараз якось мама відкриє ту інструкцію і будемо читати, що ж ми маємо робити. Тут, я так розумію, потрібно буде розфарбувати фарбами. Напевно, що поверх треба буде давати цей акриловий лак, і потім на акриловий лак будуть даватися ось такі блискітки. До речі, не забувай, що в нас ще є після слайму ще деякі блискітки, тож ми можемо не тільки ось такі сіренькі давати.
Та.
У нас є чорненькі, там у нас різних кольорів є паєточки.
Та.
Ну так, давайте будемо читати. Ага, як я зрозуміла, ось цей лак потрібно буде з блискітками змішати і потім вже наносити. Зрозуміла?
Та.
Тобто не поверх того лаку, а сам лак змішати з глітером, тут пише. Угу. Але дивися, тут потрібно буде розфарбувати одну сторону, вона має, Софійчик, тобі висохнути, а потім вже другу, тому що воно буде перебиватися, розумієш?
Дивіться. Дивіться, скільки поні.
Угу.
Я буду ось ту.
Ось цю, та, вона тут найбільша.
Та.
Ну що, ми будемо розфарбовувати, судячи по малюнку, в таких кольорах, чи ти хочеш якісь свої кольори?
Та. Та. Свої кольори.
Ну добре, давай. Починаємо з чого? Починаємо з корони. Давай, дивись, яка в неї тут красива корона є, але вона в неї жовта. Ти якого кольору хочеш?
Ні, я хочу першу поні саму розмалювати.
Поні розфарбовуємо. Ну добре, давай, яку тобі фарбу першу відкрити?
Першу
Який ти хочеш колір?
поні розмалювати.
Жовтим? А яким?
Може, фіолетовим?
Фіолетовим поні розфарбувати? Ну давай, так як ти бачиш, так як тобі подобається.
Ну та.
Так, перукар з нас знову на зв'язку.
Ау!
Вікуся має набір перукаря, щоб ви не забували. Тому вона так активно Софійці все робить, розчісує. Дивись, яка щіточка, який гребінчик.
Це не щітка, це гребінчик.
Гребінчик, та? Тут така мама в дзеркалі, мене не видно.
Давайте відкривати вже?
Ну, давайте, відкриваємо, дівчата. 1, 2, 3, обережно, не бризнути на стіни.
Щось тяжко.
Бачите, мама така трішки рифма вийшла.
Я не вмію.
Ну, давай допоможу.
Знаєте що, друзі? Я думаю, що це не
Що там? Що це колір, запах дає, та?
запах дає.
Ароматизатор. Ні-ні, це ароматизатор нам для сумочки не треба.
Так.
І, до речі, її прати не можна. Ну, це, в принципі, логічно, тому що вся фарба розтечеться.
Так.
Давайте. Фіолетовим поні.
Фіолетовим ти де будеш малювати? Покажи.
Поні.
Ага, тут ніжки. Давай, починай.
Ніжки, пузо.
Тільки легень, пузо, та? Тулуб. Ти мала на увазі тулуб.
Тулуб.
Але дуже, Софійка, легенько, щоб ти за край не виходила, щоб в нас було красиво, акуратненько. Ми ж дівчатка, правда?
Та. А не хлопчатка.
І очка.
Отакі.
Очка блакитні зробимо, так?
Та.
Трішки Софійка сказала, щоб я їй допомогла, так, щоб ми швиденько-швиденько, щоб в нас вже сохла наша сумочка.
Блакитні. Та.
Ну, Софійка, це треба буде дати час, щоб одна сторона висохла, я вже нагадую.
Та.
Де ти тут хочеш, щоб я оцю ніжку ще малювала, так?
Отута і ось тута.
Ось тут і ось тут, та обов'язково.
Та.
Я тобі допоможу, бо тут так делікатно, треба гарно, щоб була гарна сумочка, щоб ти влітку собі одягнула, так?
Та.
Останнім часом все фіолетове, правда?
Та.
Софійка дуже любить фіолетове, і в нас і костюмчики, і лялечка.
Я люблю фіолетовий колір, рожевий, блакитний.
Отже, намалювали ми з Софійкою ось таку квіточку, вже розфарбували.
Та.
Я йду розводити глітер, так, з клеєм ось цим, не клеєм, а лаком.
Та.
І що будемо наносити? А де ми будемо наносити цей глітер? Знаєш, що, напевне, там, де корона, щось таке красиве, та, щоб було видно. Ну що, принесла я ось такий акриловий лак. Ще в нас є, ой-ой-ой, відкрили легенько, Софійка, бери. Це є глітер. І я взяла ще один пензлик.
Це похоже на клей.
На клей схоже, так.
Та.
Кладемо ми сюди, їх треба буде змішати і десь красиво нанести.
Давайте я встану.
Давай. Насипай сюди красивенько, ага. Так, молодчинка, добре, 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 молодчинка. І ось таким пензликом зараз розмішаємо.
Так.
Тільки тримай гарно в ручці.
Раз, два, три.
Два, три, давай розмішуємо. Угу.
Це як слайм.
Як слайм виходить, так? Клас.
Чекайте, дивіться, як прилипає.
<laughs> Прилипає до пензлика.
Так.
Ну що, беремо глітер і будемо наносити. Знаєш, куди можна їй вії намалювати красиво?
Куди?
Там, де оченятка. Угу.
Оченята будуть отакі.
Ага, блакитні, ну добре. Тоді давай десь такі блискітки. Ні-ні-ні, не поверх сюди, а десь ось тут, там, де вії є, там, де корона.
Мама, домалюєш чуть-чуть фіолетового тут?
Так, але давай ми маємо швидко працювати, бо він застигає, Софійка. Намалюємо поверх квіточки, так, вона посередині буде дуже красиво виглядати. Так, покажи, де наша квіточка. Так, червоно-жовта. Легенько, легенько. Молодчиночка, дуже красиво в тебе виходить. Зараз вже 2:30 і на 4:00 годину йдемо на підготовку. Софійка каже, о, ми якраз встигнемо розфарбувати, вона нас швидко <laughs> висохне і ми візьмемо її на підготовку. Ні, вона буде довго сохнути, але кінцевий результат вам обов'язково покажемо. У нас кожне відео на вагу золота, тому що дуже важко з ними знімати. Нас, поки ми з Софійкою завжди щось ліпимо, фарбуємо, Вікторія в нас ось так от перевертає <laughs> квартиру Кімнату верніше, та? Ти перевертаєш трішки, та? Одним чимось вона не хоче бавитись, вона буде бавитись, грати всім. Особливо я завжди слідкую, щоб це не були якісь маленькі дрібнички.
Навушники.
Навушники, та, навушники Софійчині любить гратися повністю всім. Та, ми про тебе говоримо, ти чуєш, ми про тебе нашим глядачам, нашим підписникам розповідаємо.
Дивіться, які очки.
А очі, які красиві в Софійки вийшли, зараз вам покажемо. Вау, яка краса, Софійка, що ти? І наверх ми дамо блискітки красиві. Що це ляля в тебе?
Ну так.
Може, вона спадки хоче? Ти ще її не клала сьогодні спадки?
Ні.
Ні. Вона має таку красиву, красиву люльку. А ти що, Вікуся, що ти хотіла? До мами? Ти хочеш допомогти?
Давайте ми корону чуть-чуть дамо блискіток.
Обов'язково, та у нас корона має блистіти, щоб було видно, що вона така красива.
Ми дещо забули.
Угу.
Отут фіолетовим.
Де-де-де?
Отут фіолетовим.
Ну тут зараз домалюємо, обов'язково ми покажемо, як буде виглядати. До речі, не забувайте підписуватись на мій інстаграм. У нас в інстаграмі ще більше життя, в сторіс, в рілсах, трішки інший контент, але я думаю, що вам так само буде цікаво. Подивіться, скільки снігу в нас на підвіконнику, ще дещо є з новорічного декору. Ось такий гном, мишка, ось такий ангелик і ялиночка, яку купували в Юску. До речі, думали, що це є пластмасові іграшки, а виявились скляні, тому коли прикрашали, близько двох розбили. Ну що, тепер робимо розпаковку нашої косметики.
Так.
Давай.
Давайте будемо робити макіяж прямо зараз.
Прямо зараз ти хочеш робити макіяж?
Так.
Ну давай.
Так.
Це ти такий комплект маєш бабусі, так?
Ого-го. Ну так.
Такий набір, верніше. Угу. А в якої саме бабусі?
Баби Мар'яни.
Баби Мар'яни, маминої мами, так.
І звати так.
Лаки, так, для нігтів. Давай зробимо макіяж. Ось тут у нас є ось така палітра тіней. А ну, давай подивимося, які тут саме кольори. Покажемо, які тут є кольори. Їх всього 5.
І такі помадки.
Кісточка така велика. Угу.
І такі помадки.
Такі це є блиски. Блиски.
Головне, щоб не загубити, бо я вже в баби Мар'яни загубила.
Ти загубила? Ого-го, треба пошукати.
Всі помади, тільки одну.
Одна залишилась, так?
Не загубила. Та.
Угу. Ну і ще лаки давай дістанемо з тобою.
Ну та.
Є рожевий такий і блакитний.
Все красиво.
Дуже красиво. Добре тоді.
А хоч я тобі зроблю макіяж?
Принесемо тобі. Мені? Ні, мама має макіяж.
Та.
Покажемо, мама має макіяж. Бачиш, мама сьогодні малювалася, наносила на себе макіяж. Ти що? Мама як зараз піде? Якщо мама зараз нанесе собі сині тіні, це я піду як на дискотеку?
Ти сама вибери.
<laughs> Ні-ні, я вже собі зробила макіяж, а ми можемо зробити легенький
Тоді вибери такий ніжно-рожевий.
ніжно-рожевий. Давай тобі зробимо. Давай виберемо до твоїх красивих блакитних очей.
Добре.
Ось така палітра.
Та.
Вікторія Батьківна приєдналась до нас, так.
Та.
Буде, напевно, зараз собі нігті фарбувати або ж блиском собі губи малювати.
О.
Мені більшості мені рожевий підходить.
Який колір? Давай я тобі зроблю сама макіяж. Рожевий? Рожевий?
Ну, він такий підтінок.
Ага, давай відтінок. Та, дивіться, який такий рожевий перламутровий. Ага.
Це не рожевий, це фіолетовий.
А дивися, цей з таким відблиском, бачиш, іде з таким перламутром, а це більше такі матові тіні. Угу. І ось ці теж видно. Вони всі, в принципі, з блиском. Можна я візьму на світло?
Ну,
Ага. Ну, напевно, що ці перші це є матові такі тіні, а всі решта йдуть з таким блиском.
ручку.
Давай беремо кісточку. А може, давай я тобі нанесу сама?
Сама.
Вау, які тіні! Увага! Тобі теж подобаються тіні? Чи тобі близькі більше подобаються? Вау!
Воу!
А ну покажи око, відкрий. В тебе блакитні очі красиві. Угу. Ще треба брови підмалювати, губки. Ось такі в нас красиві вийшли оченятка ніжні. Тепер давай, в нас ще залишилась помада. Блиск, та, кажи, блиск, ви забули. Та як це, дівчата?
Тримай, тримай.
Кажи, давайте швидше наносьте блиск.
Та тримай. Та ми зараз виберемо.
<laughs> Не віддає. Добре, вона не віддає.
Ця.
Ну що, які там те кольори нагадаємо? Рожевий, фіолетовий, жовтий і блакитний, які ми будемо наносити. В принципі, вони всі прозорі.
Угу.
Їх не буде видно, там кольору не буде видно на губках. Блакитний. Ну, давай, відкривай. Нанесеш собі, чи мама тобі намалює? Угу.
Дивіться, яке прозоре.
Прозорий, та, його не видно на губках, але все одно він такий блистить і, до речі, блиск завжди візуально збільшує губи.
Так. В чому прикол? Мені отак от робити, то мені не попадає.
Не попадає, та?
А-а.
Угу. Ну, то в ротик не треба, ніц, треба легесенько-легесенько собі губки намалювати. Ну що, ось такий результат нашого ніжного нюдового макіяжу. Тепер, Софійка, сідай далі, продовжуємо з тобою домальовувати.
Так.
В нас тут ще багато роботи.
Гарне поні. От подивіться, яке гарне. А поки ще мама вдіває Вікторію, я собі малюю такого гарного поні.
Зайшли ми купити Софійці і мамі хот-дог, та біля нас супермаркет Сімі. Вікусічка вже проснулася, ми трішечки гуляли, чекали Софійку після підготовки. Як тобі на смак? В Софійки є особливість, Софійка любить хот-дог без соусів, та? Просто сосиска і булочка, я не знаю, як це можна їсти.
Ну, вони просто солодкі, як цукерки, але я не люблю таке.
Я якщо їм, то не любиш таке, та?
А в мене ось такий смачний, трішечки з гостринкою. Я дуже таки люблю. Тож доїдаємо і йдемо додому домальовувати нашу сумочку. Подивіться, який сніжок. Дуже важко було їхати візочком, поки в Софійки було заняття.
Знову падає сніг.
Заняття було годину 40, і я вже додому не ходила, трішки замерзла. І ми їздили по райончику, але дуже важко, каже, їздити, правда, тому що сугроби снігу. Та, дуже важко їздити, особливо візочком. Треба, Софійка, тебе з татом на санчата відправити, правда?
Так.
Поки такий сніжок. До речі, дуже давно такого снігу не було, ще з 2021 року, якщо я не помиляюся.
Там.
Ну що, ми повернулись додому, донечка домальовує, тому результат побачите вже завтра.
Так. Так.